Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Ми завершили вивчення будови слова, такого великого і цікавого розділу, де ми, як цеглинка до цеглинки, будували слова. А сьогодні ми починаємо новий розділ. Ба ні, не один, навіть чотири. А які це чотири розділи? Сьогодні на уроці. Отож, запишіть дату і тему уроку: звуки мови і звуки мовлення, відмінність їх від інших звуків, які створює людина, звуки голосні та приголосні, фонетична транскрипція. Та скажете ви, що дещо ви вже знаєте і вчили? Правильно, те, що ви вчили, ми повторимо. А не тільки повторимо, але й ще й поглибимо наші знання. Тож вперед у світ звуків. Зверніть увагу, діти, розгляньте малюнки, поміркуйте, як вони стосуються слів звук та буква. Ну, мабуть, звернули увагу на те, що букви ми бачимо, так, а звуки ми чуємо. Природно вважати звук винятково слуховим явищем, але якби ви хотіли побачити звукову хвилю, який вигляд вона мала б? Можете зобразити її в зошитах? Фотограф Лінден Гледхіл вирішив з'ясувати це за допомогою води та неонового світла. Він домігся такого результату досить просто. Резервуар з водою стоїть на акустичній колонці, розділений тонкою мембраною. Звук на колонку подається через підсилювач, підключений до комп'ютера. Коли звук виходить з колонки, Гледхіл фотографує всю конструкцію зверху, дивлячись на поверхню води через кільце світлодіода. Ну що, подобається вам звук, який відобразив фотограф Лінден Гледхіл? Подивіться, будь ласка, на екран, що спільного мають всі ці слова: каліграфія, графіті, графік. Мабуть, звернули увагу, що всі вони мають спільну частинку граф. Тож, <clears throat> перший розділ, один із розділів, який ми будемо вивчати, називається графіка. З грецької мови графікос, що перекладається письмовий, зображений. А подивіться, будь ласка, на ці слова. Що вони містять спільного? Магнітофон, мегафон, диктофон, телефон, мікрофон, патефон, фонендоскоп, саксофон і домофон. Ну, звичайно, спільна частина – це частина фон. І розділ, який ми почали вивчати, розділ називається фонетика. Фонетика від грецького фон – звук.
Поміркуйте, діти. Нас оточує світ звуків. Звуки, крики, свист, шурхіт листя, цвірінькання. Усе це немовні звуки. Безліч інших звуків оточує нас. За допомогою них слів не побудувати, та вирізняються з-поміж них звуки людської мови. Звуки, які може вимовляти людина. Це звуки мовлення. Ти знаєш, на землі все голос має. Гуркоче хвиля, камінь стукотить, гуде жучок і пташечка співає, десь вітер свище, в небі грім гримить, муркоче котик, кенгуру стрибає, цвірінькають веселі горобці. Та думку звук такий не виражає, тому немовні звуться звуки ці. А от людина мислить, розуміє, і у людини мова є жива. Вона творити мовні звуки вміє. Це звуки, що складаються слова. Отож, пропоную вам відгадати загадку. Ми, звичайно, не хитруємо, нас і бачать, нас і чують, це зовсім не дивина. Як же наші імена? Здогадалися, звичайно, це звуки і букви. Співвідношення звуків і букв в українській мові таке: тридцять три літери алфавіту, які дорівнюють тридцяти восьми звукам людського мовлення. Із них шість голосних і тридцять два приголосних звуки. Отож, звук – це найменша неподільна одиниця, яку ми вимовляємо і чуємо. Його творять мовні органи – язик, зуб, голоси, зуб, зуби, голосові зв'язки, губи. Розгляньте, будь ласка, екран. Звуки творяться мовним апаратом людини, її мовними органами. Мовний апарат складається із чотирьох частин: з дихального апарату, діафрагми, легенів, бронхів, трахеї, гортані з голосовими зв'язками, з порожнини, глотки, носа, рота і органів артикуляції – язика, зубів, губ, піднебіння та язичка. Голос виникає тоді, коли під тиском видихуваного повітря голосові зв'язки періодично коливаються, наближаючись при цьому одна до одної і напружуючись. Із гортані струмінь повітря разом із голосом чи шумом потрапляє в порожнину глотки, потім у ротову чи носову порожнину. Звуки остаточно формуються у надгортанних порожнинах. Звуки фонеми служать будівельним матеріалом, цеглинками для побудови споруд слів. Ізольовано вжиті вони нічого не називають, однак, поєднавшись, утворюють слова.
Приго-, е, звуки поділяються на голосні і приголосні. Приголосні звуки утворюються шумом і голосом, або тільки шумом. Шуми виникають тому, що струмінь видихуваного повітря проходить через різні перетвони, перепони, які утворюють органи мовлення. Приголосні звуки не складотворчі, не утворюють складів, а от голосні звуки е, е, вимовляються одним поштовхом видихуваного повітря. Повітря проводить, проходить ну дуже легко через нашу е, ротову порожнину, не зачіпаючись ні об зуби, ні об язик. Тобто, тому вони називаються голосні. Саме голосні звуки є складотворчими і утворюють склади. Пропоную вам артикуляційну гімнастику. До речі, артикуляція – це робота мовних органів, спрямована на вимовляння того чи іншого звука мови, також положення мовних органів за вимови такого звука. Робота мовних органів людини керується мозком та нервовою системою, і тому постійно потрібно для того, щоб мовлення було чітким, розробляти свій артикуляційний апарат. Тож, артикуляційна гімнастика. Скористайтеся ку ар-кодом, перейдіть за посиланням і спробуйте повторити нескладні, але дуже важливі для мовлення вправи. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, як вам артикуляційна гімнастика? Чи вдалося вам потренувати свій ротовий апарат? Отож, ми продовжуємо. Звук. Звук – найменша одиниця мови та мовлення. Звуки мови слугують для утворення, розпізнавання та розпіз... розрізнення слів. Так, звуків усього тридцять вісім, із них голосних шість – це звуки людської мови, основу яких становить голос. При вимові голосних звуків струмінь повітря, вийшовши з легень і проходячи по гортані, спричинює вібрацію змі-, зімкнених напружених голосових зв'язок. Їх можна співати, того вони голосні. А приголосні, їх, до речі, тридцять два. Це звуки людської мови, основу яких становить шум із більшою чи меншою частиною голосу, або тільки шуму. Отож, звуків тридцять вісім. Розглянемо їх більш детально. Голосних шість – це А, О, У, Е і І. А, десь котиться луна, О, гукає дивина, У, вітрисько завиває, Е, він так лише страхає. Іч, які горласті всі, І озвався із таксі. А, О, У, Е, І та І звуки справді голосні, їх є шість. Це небагато, легко їх запам'ятати. Вам скажу, що й немовля, без зубів їх вимовля. Ну і приголосних тридцять два.
Зверніть увагу на всі ці звуки. Звернули увагу, що звуки ми записуємо у квадратованих дужках. І для цього ми використовуємо звукопис або транскрипцію для передавання на письмі вимови окремого звука, взятого у квадратні дужки літерою. Отож, звуки записуємо у квадратних дужках. Наприклад, диво – це не правопис, це те, як ми вимовляємо і чуємо це слово. Пропоную вам гру «Розсипане намисто». Зберіть розсипані звуки в слова. За зразком, ось бачите, із звуків О, А, Н, Р, И, Д утворилася родина. А як утворите, які утворите слова ви із групи звуків? Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Так, мама, тато, син, дочка, хата, колиска, рушники, ласка. Намисто зібрали. До речі, те, що ви побачили перед собою, це коралі. Намисто із привозних намистинок коралових у вигляді циліндриків або барилиць, нанизаних на нитку. Кількість ниток може бути від однієї до більш ніж двадцяти п'яти. До речі, коралі – це неодмінна прикраса української дівчини або жінки. І вправа – фонетичні сходинки. Переставте місцями звуки, щоб утворилися нові слова. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевіряти першу сходинку? Отож, бокал, гори, бузок, літо. А що утворилося у вас? Пишіть у коментарях. А поки що сходинка друга. Вимовте слова кожного рядка, які звуки в них відмінні. Доведіть, що заміна одного звука іншим призводить до зміни значення слова. Кит, кіт, кут. Лак, мак, рак, гак. Ніж, ніч, ніс. І наступна гра – консонантизм. На секундочку, що ж таке консонантизм? Читаємо. Це система приголосних звуків. Поповніть свій словничок новим словом консонантизм. А поки що в чому полягає сама гра? За літерами на позначення приголосних звуків установіть зашифровані слова. Підказка: всі вони є назвами професій або посад. Ось вони. Спробуйте записати, розшифрувати слово, додавши лише голосні. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевірити? Так, ветеринар, артист, менеджер, директор, водій, бухгалтер, педагог, лікар. А яка із цих професій близька вам? Можливо, хтось сам хоче стати кимось, а можливо, в когось рідні або батьки працюють. Пишіть у коментарях.
Вивчаємо основні поняття розділу. Так, ми вже знаємо, що таке графіка, фонетика, звук, буква і звукопис. Поєднайте ці поняття із їхнім значенням. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Так, графіка – це розділ науки про мову, що вивчає знаки письма. Фонетика – це розділ науки про мову, що вивчає звуки мови й мовлення. Звук – це найменша мовна одиниця. Буква – це позначення звука на письмі, а звукопис – це передавання вимови на письмі. Зверніть увагу, звуки позначають літерами, узятими в квадратовані дужки. Наприклад, А, Н, Ю. Звуків української мови значно більше, ніж літер, тому що у процесі мовлення вони звучать по-різному. Наприклад, соло і сіль – відмінне звучання приголосних у цих словах. Ну, наприклад, звук со і сі, со твердий, а сі пом'якшений, ло, л приголосний твердий, а л приголосний м'який. А у словах село і села голосних у першому, голосні у першому складі звучать по-різному. Так, село, перший звук «е» звучить ненаголошено, і він у вимові наближається до звука «и». А у другому слові села звук «е» уже наголошений, і ми його чуємо чітко. Звернули увагу, що звуки різні при вимові. Тож, для того, щоб передати вимову слів, існує фонетична транскрипція. Фонетична транскрипція – це звуковий запис для передавання на письмі звучання слова. У транскрипції у запис, запис беремо у квадратні дужки. Наприклад, яблуко, воля. Зверніть увагу, що ми ставимо наголос. Кожен звук позначаємо окремою буквою. При цьому не використовуємо такі букви, як я, ю, є, ї, м'який знак та ща, та великі літери. Адже ми ж, коли говоримо, ми ж не чуємо, велика там літера чи маленька, правильно? Якщо в слові два і більше складів, обов'язково позначаємо місце наголосу. М'якість приголосного позначаємо скісною рискою вгорі, а напівпом'якшеність ось таким знаком. Наприклад, н, б. Довгі звуки позначаємо двокрапкою. Знання. Звук, до якого наближається вимова основного звука, позначаємо маленькою буквою вгорі. Так, село у нас «е» не наголошене, так, і ми його чуємо нечітко. Ми позначаємо буквою «е», а зверху пишемо маленьку букву «и», таким самим ми показуємо, що «е» звучить нечітко, а у вимові наближається до «и». Тобто показуємо призвук, який має ненаголошений звук. Ось такі основні правила фонетичної транскрипції.
І пропоную вам завдання. Прочитайте слова, передані звукописом фонетичною транскрипцією. Запишіть ці слова буквами. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося вам розшифрувати ось цю писанину? Перевірте, так чи не так. Учень, школяр, сіль, щока, ящик, яблуня, їжак, єдність, приязнь, п'ятниця, Юлія, ім'я, м'якість. А які слова вдалося розпізнати вам, пишіть у коментарях. Отож, підсумуємо. Все ж таки, які ж ми розділи почали вивчати? Ось вони, всі чотири розділи. Це фонетика, орфоепія, графіка і орфографія. Так, фонетика, нагадую вам, що це грецьке слово, примандрувало воно до нас і в перекладі означає звуковий, розділ мовознавства, що вивчає звукову систему мови. Орфоепія теж слово грецького походження і складається з двох слів. Орфо, що означає правильний, і епо, що означає мовити, тобто говорити. Це розділ мовознавства, що вивчає правила нормативної літературної вимови. Графіка примандрувало слово з грецької мови і означає письмовий зображений. Це розділ мовознавства, що вивчає сукупність умовних знаків для передання на письмі усного мовлення. І нарешті орфографія. Теж слово примандрувало з далекої Греції, що означає орфо – правильний і графо – пишу. Це розділ мовознавства, що вивчає правила написання слів. Подивіться на ці всі розділи, які ми вивчаємо разом. Вони не можуть бути окремо. Ми їх вивчаємо тільки в такій чудовій четвірці. Знаєте, своєрідні супермени. Вони кажуть, є великолепна четверка, і в нас чудова четвірка. Це фонетика, орфоепія, графіка, орфографія. Тож, чого ми ці розділи вивчаємо разом? Поміркуйте, діти. Помітили? Так, фонетика, що означає звуки, не може жити без орфоепії. Так, адже орфоепія, яка вивчає правильну вимову звуків, так? Тоді, як звуки ми говоримо, а пишемо ми їх буквами. Букви уже вивчає графіка. А ми ж не можемо вивчати букви, не вивчаючи правильне написання слів. А от уже правильне написання слів вивчає орфографія. Тож, бачите, як фонетика, орфоепія, графіка і орфографія не можуть жити один без одного. Вони один одного підтримують і один одного доповнюють. Підтримуйте і ви один одного, і вивчайте ці розділи. Справді, фонетику називають царицею всіх наук, адже без фонетики ми не могли б правильно спілкуватися.
Тому розділ справді важливий. І на закінчення пропоную вам відгадати загадки фонетичні. З І лежу на дивані, з І пливу я в океані. Що це таке? Відгадали? Кит, кіт. Але це ще не все. З І усі мене торкають, з І в хліві мене тривають. Бік і бик. А ви про що подумали? І ще одна загадка. Мене ти здавна звик любити і завжди ситий ти за це, а тільки У на І змінити, стрибну я вмить на деревце. Що це таке? Булка, білка. А ви про що подумали? Пишіть у коментарях. І ще одна загадка. З О мене не помічаєте, хоч щодня переступаєте. З И помітять враз хлоп'ята, та буваю лиш на свята. Що це таке? Поріг і пиріг. Чи вдалося вам відразу відгадати ці мовні загадки? Чи потрібно було подумати? Пишіть у коментарях, як вам загадки. Але це ще не все. З К дерева захищає, і на них вона завжди. З Н звірятко заховає, коли треба від біди. Що це таке? Кора, нора. Ну, як вам загадка? Здогадалися? І орфоепічна хвилинка. Ви вже знаєте, що таке орфоепія. Нам потрібно вголос попарно прочитати слова, перевірити себе, чи правильно ви, ми вимовляємо звуки голосні, чи не плутаємо ми їх. Витер – вітер, виє – віє, кинь – кінь, в'янучи – в'янучі. Звернули увагу, що і та і теж у вимові часто наближаються один на до одного. Тож не переплутайте, адже бачите, як один звук може змінити лексичне значення цілого слова. Поради – паради, лопата – лопата, зогнили – загнили, воли – вали. Звернули увагу на свій мовний апарат, коли ви вимовляли ці звуки. О до А теж можуть наближатися при нечіткій вимові, ну і, відповідно, міняють лексичне значення слова. Ну і нарешті О та У. Копати – купати, дошити – душити, росло – русло, соха – суха. Ну що, не переплутали нічого, правильно вимовили слова? Отож, подивіться на ці пари голосних звуків. Вони теж іноді можуть уподібнюватися, якщо вимовляти їх неправильно.
Промов швидко скоромовки, на вимову яких звуків вони розраховані. Мабуть, любите ви скоромовки? Саме скоромовки, коли людина тренується їх вимовляти, вона таким чином розробляє свій артикуляційний апарат. Босий хлопець сіно косить, роса росить ноги босі. Джищить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Сидів горобець на сосні, заснув і упав у вісні. Якби не упав у вісні, сидів би він ще на сосні. Правильно, саме ось такі свистячі та шиплячі звуки часто діти дуже погано вимовляють. І тому потрібно їх ось допомогою таких скоромовочок вчитися вимовляти. Ну, а ще це дуже цікава гра, тому що потрібно не тільки правильно вимовити скоромовку, а ще й вимовити її швидко, найшвидше серед усіх і правильно. Пишіть у коментарях, діліться своїми враженнями, чи вдалося вам вимовити скоромовки. І наприкінці уроку декілька цікавих моментів. Дослідники встановили, що звук А дає відчуття величі, яскравості і простору. Звуки Е, И, О, У, І надають твору співучості, легкості, краси і мелодійності. Л, М, Н, Й надають е, тексту плавності, радості, дзвінкості, а м'які приголосні – ніжності, теплоти і ласки. Р надає різкості, могутності й грубості, а з, С, Ж, Ч, Ш темноти, шуму, свисту допомагають створювати якісь звуки е, природи. Ф додає своєрідного суму, слабкості, тьмяності. Це помітили і письменники, і намагаються у своїх творах використовувати мовні засоби, які побудовані саме на стилістичних засобах фонетики. Так, в літературі існує такий художній засіб, називається асонанс. Це повторення однакових голосних звуків у рядку чи строфі. І навпаки, алітерація. Це повторення однакових або близьких приголосних звуків у віршових або прозових рядках для надання творам більшої виразності. Тож асонанс і алітерація – це своєрідні нібито слова-антоніми. Асонанс – це повторення однакових голосних, а алітерація – це повторення однакових приголосних для певної милозвучності. Ну і чи цікаво вам було дізнатися, що, наприклад, мови деяких народів бувають бідні на звуки? Тубільці Австралії знають тільки вісім приголосних у своїй мові, а полінезійці – десять. Не дивно, що для українця, який звик уживати тридцять два приголосні звуки, мова тих далеких племен може здаватися чудною. А на сьогодні все.
Сподіваюся, вам було цікаво. І щоб піти на перерву, здобудьте вихідний квиток. Виберіть декілька речень, які відповідають вашому настрою і вашій роботі на уроці. І допишіть їх, будь ласка. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, вихідний квиток отримали, домашнє завдання. У підручнику на сторінці сімдесят два сімдесят чотири прочитайте і вивчіть правила. І виконайте вправу хатку на сторінці сімдесят четвертій. Любіть і вивчайте українську мову, цінуйте її, читайте твори, творіть, кохайте, думайте, співайте, слухайте, плекайте, бережіть, розвивайте, здобувайте, розмовляйте, не забувайте і прославляйте рідну мову. І бережіть себе. До побачення, до зустрічі на наступному уроці.